Вітаю, це програма «10 хвилин», у студії Дар'я Юськова. Соціальний захист криворіжців – незмінний пріоритет для міської влади навіть у найскладніші для усіх часи. Сьогодні гостя нашої студії – директорка міського департаменту соціальної політики Інеса Благун. Вітаю у студії.
Доброго дня.
Нині важкі часи, війна триває, та у Кривому Розі не відмінено жодну з соціальних виплат. Що передбачено на цей рік Криворізькою міською соціальною програмою?
Так, дійсно, жодної соціальної виплати на 24 рік не відмінено. Хочу зазначити, що міська влада, Рада оборони міста приймає питанням соціального захисту, соціальної підтримки криворіжців, особливо в умовах воєнного стану, особливу увагу. Видатки програми соціальної підтримки населення на 24 рік складають 644 мільйонів гривень. Це і виплата матеріальних допомог, це надання додаткових пільг, це виплата компенсацій, це і відшкодування коштів за безоплатний проїзд у нашому місті, тобто видатки десь на рівні 2023 року. Тож виплати з міського бюджету, як і в минулих роках, будуть отримувати і вже отримують, бо вже ми 2 місяці на засіданні виконкому готувались проекти рішень, відповідно до яких вже отримують виплати з міського бюджету. Це і сім'ї воїнів-інтернаціоналістів, ветеранів Другої світової війни, це сім'ї військовослужбовців російсько-української війни, це сім'ї, які виховують діток з інвалідністю, особи з інвалідністю з дитинства. Тобто сама програма передбачає понад 50 різних категорій, понад 30 різних видів матеріальних допомог. Вони є як одноразові, так є і щомісячні виплати. І вже 2 місяці, тобто в січні і в лютому, на засіданні виконкому приймались відповідні рішення, а це щомісяця понад 20 рішень, тільки які стосуються виплати матеріальної допомоги, задля того, щоб забезпечити виконання реалізації програми соціальної підтримки на поточний рік.
Що стосується допомоги військовослужбовцям, на які виплати з міського бюджету вони можуть розраховувати?
Ну, скажімо так, в місті працює і реалізується 38 різних видів програм, в тому числі і програма соціальної підтримки населення, і майже кожна друга програма передбачає ті чи інші заходи по соціальній підтримці або взагалі підтримці військовослужбовців та членів їх сімей. Тобто це не обов'язково може бути виплата з міського бюджету. Це, наприклад, безкоштовне харчування дітей членів родини військовослужбовців в дитячих садочках, або, наприклад, там, зубопротезування військових, або, наприклад, там, програма «ЄОселя» та інші виплати. Що стосується саме виплати з міського, грошової виплати з міського бюджету, то у поточному році матеріальну допомогу одноразово в розмірі 5 тисяч гривень отримують учасники бойових дій, які звільнені або демобілізовані з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тобто з 24 лютого 2022 року. Вже відповідно до поданих заяв матеріальну допомогу таку сім'ї отримують. Далі, що стосується інших виплат військовослужбовцям, це, так як говорила, на зубопротезування або, наприклад, за програмою «ЄОселя», яка діє в нашому місті, це коли сім'ї військовослужбовців мають можливості придбати собі житло за іпотечними кредитами, і частину 3% іпотечних кредитів сплачується коштом міського бюджету. І початку програма ця почала реалізуватись в минулому році. На сьогодні вже є 4 банківські установи, які надають такі кредитні кошти, і військовослужбовці, які перебувають, служать за контрактом, мають можливість скористатися такою послугою.
Виплати сім'ям загиблих, про які суми йдеться і які пільги передбачені для цієї категорії криворіжців?
Звісно, на жаль, маємо сумну статистику щодо кількості сімей загиблих. В бюджеті передбачені кошти на надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих, це і 25 тисяч гривень, це на поховання. Після встановлення статусу відповідного, відповідно до законодавства, сім'я має можливість отримати допомогу з міського бюджету одноразово в розмірі 100 тисяч гривень. І також 40 тисяч гривень – це на встановлення намогильної споруди. Але у разі поховання бійця, поховання рідного не на місці почесного поховання. Скажімо так, що місто не зобов'язано проводити такі виплати, адже згідно законодавства виплати загиблим військовослужбовцям проводяться за рахунок коштів державного бюджету. Разом з тим позиція міста така, що таким сім'ям, нашим героям, сім'ям наших героїв необхідно надавати допомогу.
У Кривому Розі з ініціативи Ради оборони міста люди вразливих категорій уже 2 роки отримують допомогу з міського бюджету у вигляді продуктових наборів. Як організований цей процес та скільки родин криворіжців вже отримали таку допомогу?
Так, відповідні кошти передбачені на придбання, це ми називаємо так, натуральної допомоги, тобто допомоги у вигляді продуктових наборів, відповідні кошти передбачені і на поточний рік.
На сьогодні проводиться така організаторська робота щодо підготовча робота щодо видачі продуктових наборів. Взагалі, з початку повномасштабного вторгнення відповідні продукти харчування, продуктові набори отримали понад 560 тисяч криворіжців. Це було видано таких наборів. У минулому році це було майже 263 тисячі видано продуктових наборів і більше 40 категорій, різних категорій. Це і сім'ї одиноких мам, і малозабезпечені, це і багатодітні родини, це і сім'ї військовослужбовців, і сім'ї учасників війни, і Другої світової війни. Ну, тобто 40 категорій криворіжців, які мають право на отримання таких продуктових наборів. Тобто зараз для початку проводяться організаційні заходи задля того, щоб уже більш детально, потім <laughs> скажімо, коли воно вже буде розпочато. Але хочу зазначити, що до 80-ї річниці визволення міста Кривого Рогу від нацистських загарбників в місті було прийнято рішення, відповідно до якої понад 2000 ветеранів наших, це ветерани Другої світової війни, отримали продуктові набори, ну, як подяка місту за ту перемогу, яку 80 років назад здобули наші ветерани.
Підтримка одиноких малозабезпечених громадян у Кривому Розі – це важлива частина соціальної політики. І в часи війни жоден територіальний центр не припинив свою роботу. Скільки криворіжців наразі вони обслуговують?
Ну, скажімо так, що з початку повномасштабного вторгнення жодна установа соціальна не припинила свою роботу. Це ми говоримо і як про управління праці та соціального захисту населення, які забезпечують виплату державних соціальних допомог, надання там інших соціальних виплат, так і наші соціальні установи, безпосередні територіальні центри, які обслуговують вдома одиноких, непрацездатних криворіжців, осіб з інвалідністю. Незважаючи на труднощі, незважаючи на кадровий такий зменшення <laughs> кадрового потенціалу, бо частина людей від'їхала разом з дітьми за кордони, за межі нашого міста. Наші соціальні структури забезпечили обслуговування вдома всіх криворіжців, які потребують допомоги. Це понад 12 тисяч криворіжців. А крім того, крім виконання своєї основної функції, коли треба надати допомогу нашим в умовах воєнного стану нашим криворіжцям, наші територіальні центри приймали внутрішньо переміщених осіб і були і являються на сьогодні таким, знаєте, прихистком, де проживали особи з інвалідністю, особи поважного віку, куди не було куди їм йти і поселити, наприклад, людей поважного віку, там, як На початку війни це і в школах, і в дитячих садочках, і там в інших структурах не було можливо, то ми саме для такої певної категорії громадян працювали наші територіальні центри і зараз працюють в цьому напрямку.
На яку допомогу з міського бюджету можуть розраховувати внутрішньо переміщені особи?
Ну, позиція міста така, що всі переселенці, всі внутрішньо переміщені особи, які приїздять до нашого міста, які мають намір залишитися в нашому місті, це вони мають таке ж право на всі виплати, які передбачені програмою. На рівних правах отримують всі грошові виплати, які передбачені програмою, так буде правильно сказано. Наше місто прийняло понад 80 тисяч різних категорій, це особи працездатного віку, і сім'ї з дітками, це і особи поважного віку, особи з інвалідністю. Розміщуються в різних і як містах компактного проживання, і це не тільки заклади соціальної сфери, це і заклади освіти, і гуртожитки в вищих освітніх закладах або коледжі, де на сьогодні також проживають наші внутрішньо переміщені особи. І частина внутрішньо переміщених користується державною програмою «Прихисток», яка на сьогодні діє. Це щомісяця близько 2000 заяв надходить від криворіжців, які в своєму житлі надали можливість проживати внутрішньо переміщеним особам і отримують відповідно кошти від міжнародних організацій.
На жаль, Кривий Ріг пережив не один ракетний обстріл. Внаслідок ворожої агресії зруйновано чимало об'єктів інфраструктури і житлові будинки. Рада оборони міста оперативно розгортає штаби допомоги постраждалим. Що стосується втраченого криворіжцями житла, яку допомогу надає місто цим людям?
Це дійсно дуже така суттєва допомога нашим криворіжцям, майно яких постраждало внаслідок ракетних обстрілів. І знов-таки хочу звернути увагу на те, що місто не зобов'язано це робити. Це пріоритет держави. Разом з тим, бачачи ту ситуацію, яка склалася, було прийнято рішення про виділення коштів, це матеріальна допомога тим криворіжцям, майно яких постраждало чи зруйновано внаслідок ракетного обстрілу. З початку повномасштабного вторгнення це близько понад 117 мільйонів гривень, майже 3 тисячі криворіжців отримали таку допомогу. Звісно, допомога в різних розмірах, в залежності від того, наскільки постраждало житло. Але разом з тим 78 наших криворіжців отримали компенсацію, мабуть, сказати неправильно компенсацію, отримали матеріальну допомогу на придбання житла. І на ці цілі було витрачено 68 мільйонів гривень. Тобто ті громадяни, в яких зруйновано житло, а це Каштанова 27, Українська 55, Героїв АТО 75, мабуть, ці адреси відомі всім, отримали кошти для придбання житла.
Власники пошкодженого житла у нашому місті мають право на компенсацію відновлювальних робіт. Тоді як державні виплати справа довшого часу, допомога від міста надається оперативно. Як відбувається цей процес? Розкажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, що стосується виплат з міського бюджету, то ми говоримо про те, що вже 78 наших криворіжців отримали матеріальну допомогу на придбання житла, а це сума 68 мільйонів гривень. По-перше, у разі саме знищення житла, складається акт оцінки, тобто скільки вартість квартири, яка була зруйнована внаслідок ракетного обстрілу. І вже відповідно до ціни вартості оціночної вартості квартири місто виділяло матеріальну допомогу і понад цієї суми ще додавало додатково 100 тисяч гривень на вирішення соціально-побутових питань, адже людина, придбаваючи житло, ну, мала б мати хоч якісь кошти для того, щоб можна було щось купити в те житло, яке вона придбавала. Тому було прийнято рішення в місті додатково поверх коштів, які на оціночної вартості квартири, надавати ще матеріальну допомогу 100 тисяч гривень. Звісно, оперативно працювали всі, і районні служби, міські служби для того, щоб забезпечити своєчасно і прискорити виплату матеріальної допомоги. Разом з тим, громадянам надавалась допомога, це вже не як матеріальна допомога, а оформити належним чином документи через Дію для отримання відшкодування, компенсації, це вже як від держави отримати такі кошти. Тому, звісно, працювали всі напрямки, наші колеги, Центр адміністративних послуг віза на кожний виїзд проводили виїзні прийоми, надавали допомогу, оформляли через Дію, роз'яснювали, показували. Ну, все робилось для того, щоб людина могла отримати необхідні кошти.
Дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма «10 хвилин». У студії була Дар'я Юськова. Бажаю всім миру та здоров'я. Побачимось.